Добрий день.
Верховна Рада вчора не прийняла відставку Яценюка. Як ви до цього ставитесь?
Я дивилась від початку до кінця, з 4 і до закриття засідання, то там розібрати навіть, по-моєму, самі депутати не могли. То Королевська не так, не те нажала, то ті не спрацювала кнопка. Вони самі не можуть розібратися. Взагалі повний безлад.
Мабуть, ніяк, бо в мене немає ні телевізора, я в декреті. Мабуть, ніяк, я вибачаю.
Это плохо, что не приняли. Вот и все. Это человека давно надо судить. А президент мягкий, надо ему жестче быть, его убрать. Вот и все.
Ну, стало хуже, конечно. Не время зараз такі питання рішати.
Їх треба гнати мітлою. Мітлою гнати треба. Не боюся, вже вони нічого не зроблять. Не посадять і не уб'ють. Мені 90 років, я 25 года, я учасник війни, інвалід, по палку хожу першої групи, еле хожу. Ну, хожу. І дивлюся, де гарні дівчата ще ходять.
Не знаю, я політикою не увлікаюсь.
Ну, негативно я ставлюсь.
А чому саме?
Ну, давайте я не буду про це говорити.
Я ставлюсь так. Нікого міняти. Хай буде Арсеній Петрович. Хай буде. Він уже хлібнув горе стільки, хай ще хлібає. Треба повірити йому, хай буде Арсеній Петрович. Оце моя думка. Цей рік буде вирішальним. Повірте мені. До побачення.